Привіт, друзі! Якщо вам подобається 308 ZT, але ви готові витратити в 4 рази менше грошей, то ви правильно до нас завітали, тому що у нас сьогодні на огляді своєрідна відповідь на 308 модель від Zero Tolerance від компанії Artisan Cutlery і їх моделі Xcellerator. Можна сказати, ножі одноваговики, якщо не враховувати ціну. Ну і різниця хіба що така суттєва по замку. Тут у нас frame lock, тут у нас liner lock, але це аж ніяк не робить цю модель ножа поганою чи якоюсь недолугою. Окей, Xcellerator здоровенний, складаний, харизматичний ніж, який відразу впадає в очі на вітрині не тільки серед усього асортименту Artisan, але й взагалі серед усіх ножів. Але особисто мене в ньому вразило дещо інше. Наскільки вдало китайцям, ну і завдяки співпраці з дизайнером Майком Сноуді, але загалом наскільки вдало китайцям вдалося в такому великому ножі втілити універсальність. В першу чергу завдяки дуже вдалому руків'ю, на цьому ми зупинимося окремо, ергономічному клинку та функціоналу, який випливає з поєднання клинка, власне, і руків'я. Завдяки ось такій складній геометрії і достатньо великій довжині руків'я, на цьому ножі можна реалізувати цілий ряд цікавих хватів. І, можливо, лише один з них, не дуже зручний. Давайте з нього і почнемо. Це ось такий дальній діагональний хват. Він би, може, був би і зручним, але, на жаль, коли ось так ви його утримуєте, то ось ця частина кліпси впивається в вашу долоню. І довго таким хватом, навряд чи буде щось зручно робити. Але як тільки ми трошечки перехоплюємося на ближній діагональний хват, всі пальці лягають на свої місця в підпальцеві виямки, а великий інтуїтивно лягає ось на цей майданчик з підпальцевими насічками. Такий собі дуже-дуже пологий упор, але дуже зручний при цьому. І ви відразу вже готові нарізати на дошці м'ясо там на биточки, чи на кубики, чи щось таке. Трошечки перехоплюємось, виносимо пальчик вже на підпальцеву виїмку на обусі. І ми вже нарізаємо зручно цибульку, помідорчики чері, вскриваємо якісь тендітні пакування чи шкуримо тушу. Далі. Закінчили з їдою, переходимо до роботи з деревиною. Нам потрібен якийсь силовий хват для стругання деревини. І ось подивіться, ось в передній частині руків'я, отут, у нас є не те, щоб така виїмка підпальцева, а просто місце для вказівного пальця. От дивіться. Раз, два, три, чотири.
І ніж сідає просто, наче під мою руку роблений, для такого дуже надійного силового хвату для стругання деревини, наприклад. Так, при такій роботі вірогідність того, що пальці з'їдуть на ріжучу крайку, вона невелика в порівнянні з якимись колючими, так, з колючою роботою, але треба відмітити той момент, що при такому хваті середній палець у нас лягає в цю дуже глибоку підпальцеву виїмку з упором, так? А безіменний і мізинець лягають на ось цю довгу виїмку. І вони і створюють цей силовий, дуже надійний хват. От подивіться, ніж просто намертво лежить в руці. А вказівний палець у нас, по суті, виконує таку невелику підтримуючу функцію і маніпулюючу. Все зручно і надійно. Так? Закінчили з деревиною. Переносимо наш пальчик з силового хвату знову на підпальцеву виїмку. Подивіться. Знов таки повертається до того, наче під мене робили цей ніж. І ми вже можемо делікатненько, акуратненько заточити олівчик або виколупати якогось хробака там з мушлі. Далі. Звичайний молотковий хват, зворотній хват або викрутковий хват теж достатньо тут зручні. Плюс до всього головка осьового гвинта виступає при викрутковому хваті ще й додатковим упорчиком. Просто шикарно. Так, по пам'яті не згадаю зараз, щоб в якомусь ножі було реалізовано стільки багато зручних хватів. По клиночку ми вже сказали про ергономіку обуха. Давайте про складання-розкладання. За рахунок того, що ніж зібрано на керамічних підшипниках, точніше на підшипнику чи вальниці з керамічними кульками і непогано реалізованій механіці, ніж достатньо вдало і легко відкривається як за великий підпальцевий отвір, так і, власне, інерційним способом. Ніж має довгу таку пузату радіальну ріжучу крайку, при цьому ви бачите тут височезні спуски при товщині обуха в 3,7 мм. І в даному випадку це всього 3,7 мм. Така геометрія клинка забезпечує нам чудовий різ. А ось це невеличке фальшлезо, воно на цьому клиночку дуже, навіть дуже-дуже тонко зведене до вістря. І це забезпечує такому велетню ще й хорошу пенетрацію, якщо вона вам в якихось роботах необхідна. Клинок у нас з порошкової сталі китайського виробництва AR-RPM9, яка себе вже непогано зарекомендувала. Загартована вона тут на 59-61 одиницю за Роквеллом. Товщина, як я сказав, обуха 3,7 мм, довжина 98 мм. Загальна довжина 225 мм, вага 170 грамів. І в даному випадку Вага і розміри ножа є як чеснотами, так і недоліками, тому що з одного боку у нас певна надійність та універсальність за рахунок розмірів, з іншого боку, це достатньо великі габарити і знов-таки достатньо велика вага, принаймні на легкому одязі. Руків'я у нас зроблене на повноцінних сталевих лайнерах, не послаблених, без перфорацій, суцільні плашки. Як я вже й казав, тут у нас liner lock, пластина замка оброблена добре, працювати комфортно, лише позитивні враження справляють. Накладочки у нас з мікарти. Мікарта така приємно груба, шершавенька, я таке люблю. І це, до речі, підходить таким брутальним ножам, такий вид матеріалу накладок. Кліпса титанова, фрезована, але, на жаль, кріпиться лише в одному положенні під праву кишеню для праворуких людей в положенні перенесення типу Tip-Up. Ще один такий невеликий мінус. Щодо, так би мовити, декору. Клиночки у нас бувають або з фінішом типу Stonewash, або з чорним PVD покриттям. Мікарта, як бачите, такого чорно-сірого кольору, так? Або ось в такому кольорі болотяний, здається, він називається, зелено-коричневий, більш симпатичніший, як на мене. Кліпси теж у нас в двох кольорових варіантах. Це або класичний такий сірий титан, або знов-таки титан, але з чорним PVD покриттям. Також у нас тут реалізовані вставочки з латуні або бронзи на осьовому гвинті. Виробник, на жаль, не вказує, але це, як ви бачите, точно якийсь мідний сплав. Навряд чи це золото. Також малесенький, але потужний бекспейсер теж реалізований з якогось мідного сплаву. І, як ви бачите, ось в цій виїмці у нас є ще й кріплення під темлячок. Універсальний ніж в такому брутальному сетінгу з прекрасною ергономікою руків'я, клинка, з чудовою механікою і, пристойним запасом міцності. Якщо вам подобається потужність, залітайте гайда просто в наш магазин на помац. А щоб похід не був для вас таким прісним, то скористайтеся ще традиційним промокодом під нашим відео зі знижкою на 10% на ці чудові модельки від Artisan. На цьому все. Це був ніжний огляд брутальних ножів від Artisan Cutlery під назвою Xcellerator. Чао, па-па!